Спочатку про Мотаун. Багато людей тут не знають про Мотаун. Зараз 50-та річниця. Я знаю, що ви дуже задіяні в цьому ювілеї. Як би ви пояснили, у чому полягає спадок Мотауну? По перше, Мотаун це… Я мабуть розпочну все із самого початку. Те, що розвинулося у явище відоме як звук Мотаун. Це сукупність усіх виконавців і вся музика, що вийшла з лейблу Motown. І це все сталося у 60-ті роки. У 1961 році цю компанію заснував Беррі Горді. Він був підприємцем і цікавою особистістю. Він був боксером. Потім став писати музику, писав для Джекі Вілсон одного дня він вирішив заснувати власну компанію mm -hmm. позичив гроші десь доларів 800 у родичів сформував компанію і почав залучати артистів стармиракл смокробінсон Little Stevie Wonder, Ma Mary Wells і звичайно сюприсогісет Юно, Евриван вілі лайкс ритми блузюна. Він розумів, що так всім подобається ритмінг-блюз, гаспол, вся ця чудова чорна музика, але вона не перетинає певних кордонів, не сягає кожного. І пам'ятаємо, це були такі часи в Америці, коли ще була сегрегація. Не було такої відкритості. Не всі могли слухати таку музику, як хотілося. І він подумав. А зробімо таку музику, яка звучала б менш етнічно. Розкриємо її щоб нею міг насолоджуватися кожен. Ось як народилася ідея цього звучання. Він взяв R&B, підчистив трохи, Деякі люди кажуть, запровадив якусь однаковість. Але це почало породжувати хітові пісні. Смійонселенрек записали з Молтауну перший мільйонник. А потім, звичайно, Miracles і звичайно Supremes. і ще Марвін Гей. А як я мог забути про Марвіна Гея? Мій боже, що діється? Мотаун аномотаунсаунд. Отже, звичайні Motown Це той тип музики, який створили всі артисти, яких я назвала. І він живе, як ви сказали, 50 років. Через 50 років ця музика все ще популярна. Це справді чудо. І спадок музикантів Мотаун вражаючий. І якщо люди навіть не чули про поняття звучання Мотаун, вони знають цю музику. Дякую. Акціям вейкін. Коріння Мотауну у певному часі і у певному місті Детройті. Що являв собою Детройт у цей час? І чи міг Мотаун виникнути тоді будь-де ще тільки в Детройті, і лише Детройт міг породити такий творчий вибух? Знаєте, музика тоді народжувалася по всій Америці. Був чиказький джаз, був соул філі, текст, нешвілс. Щось відбувалося повсюди. Анопоробамо Відзначався візією Бері Горді Багато різних артистів співали з якимсь подібним почуттям. Із сіма цими співаками грали одні, й ті ж музиканти. Називалися вони Funk Brothers. І це створювало спорідненість між різноманітними піснями. Варто було тільки почути і відразу ставало зрозуміло, це запис мотан. Він відрізнявся від будь-якого іншого звучання. Так, мабуть, це могло статися будь-де, але особливістю стало те, що так багато нас працювало з однією компанією. Це нас вирізняло. Але Музика тоді виникала в різних місцях. Але те, що нас було, близько 20 колективів, виконавців в одному місці, і нас щось об'єднувало навколо мотауну, Ну і зрештою, напевно, щось таке було в повітрі в Детройті. <смеш> дехто каже, що в метауну рівень тіків сягав 75 відсотків. а інші кажуть, що це був конвейерний підхід до створення музики. Чи справедлива така оцінка? <смеш> Знаєте, Детройт був містом автомобільної індустрії, і пан Горді також попрацював на автозаводі. Так що зрозуміло, з чим люди інколи порівнюють Мотаун. і до того ж, нас було так багато виконавців, і всі робили однакові речі. Тобто якісь паралелі були. але це також подібне й до голівудського бізнесу. Те, як там виховують акторів і актрис, було дуже подібним. Сей, каза Мотавигета у нас на Мотауні були викладачі, які нас навчали різних речей. така собі, місіс Паул, вчила нас етикету, як в інституті благородних дівиць, і вона якось сказала: колись вам доведеться виступати перед королями і королевами. І ми тоді, підлітки, сміялися. Ми чорношкірі з небагатих кварталів. І якась там королі й королеви, а вже ж! але так і сталося. Вона повторювала: ви всі просто не оброблені діаманти. І чи можна щось прекрасніше сказати людині? І це те, що робили наші викладачі, займалися з нами огранкою. Чого найважливішого вона вас навчила? Як давати інтерв'ю? О, справді, що ж вона вам казала? Надзвичайні речі, але давайте наведу інший приклад, чого вона нас вчила. Як сідати до і висідати з лімузина? Тоді ми, дівчата по 16 років, навіть і не бачили ніколи тих лімузинів. Ну я хіба що по телевізору, але вона нас вчила, як до них сідати. Якщо довкола папараці, їх ще не називали тоді папараці. <laughs> Коли підходиш до лімузина, замість того, щоб повертатися до всіх ззаду, і залізати, що нібито було і звичайним способом вона вчила нас, як граціозно сідати боком. Підходиш до дверцят і заслижаєш ось так. Тут Якось кілька років тому трапилася мені фотографія одної молодої співачки в газетах. у дуже незграбній позі, бо залізла до лімузину нежіночно. А наші в 60-х пані Пауел навчила таких речей. Ви згадали про тогочасний контекст у плані громадянських прав чорношкірих американців. Ви їздили країною з гастролями? Чи були частини країни, в яких важко було виступати? О, звичайно, було нормою приїжджати на південь і знати, що ти, як чорношкірий виконавець, можеш виступати тільки у певних місцях. в установах, куди ходять тільки чорні Такі були часи. І це відчувало на собі багато артистів перед нами: всемі Девідс-молодший, Еліна Гормс, Ті люди, піонери, які виступали в таких знаменитих місцях, як Лас-Вегас і не могли там навіть жити в готелі чи зіграти в казино? так, ми стикалися з подібним дуже часто. Так тоді було. Але дякувати Богу, усе змінилося в Америці. на виставці є ваша світлина з Едом Саліваном. Чи могли б ви розповісти тим, хто не знає, хто такі Ед Салівен і в чому була значущість того моменту? Особливістю кар'єри Supremes, зокрема, було те, що вже на ранній стадії ми почали з'являтися на телебаченні. А тоді, і знову я повертаюся до теми афроамериканців. Але ж зараз місячник афроамериканської історії чи не так. Так ось на телебаченні тоді не було багато чорних облич. хіба що серед прибиральниць, обслуги І дуже мало чорних жінок можна було побачити у привабливих ролях. Гламурних ролях А Шоу Еда Салівена було передачею, яку дивились усі. Це було шоу для сімейного перегляду. Кожної неділі люди збиралися родинами і дивилися шоу Еда Салівена. А він запрошував знаменитостей. і коли наш Supremes, запис у 1964-му вперше став хітом. Нас запросили на шоу Еда Салівана. Чи може ми туди пішли з нагоди того першого хіта, радше другого? Так чи інакше, кожного разу, як ми випускали платівку, ми стали ходити на шоу Еда Салівана. І спочатку це для нас було такою подією: Боже мій, я на шоу Еда Салівена. А він спочатку навіть не запам'ятав наші імена і оголошував так. А ось і. І дівчата потім вже знали одне одного добре. Він був чарівний. Але суть в тому, що побувавши на цьому шоу, ми усвідомили. Ми домоглися свого. Це була така революційна зміна бачити на телекрані вродливих, успішних, чорношкірих людей. І були такі люди, як Ден Керол з її першим телешоу. Було честю потрапити на шоу Еда Салівана. На нього перед телевізорами збиралися родинами. Я пам'ятаю роботу у Флориді у тамтешніх готелях. Там відпочивало багато єврейських родин, які приходили на наші концерти. Це десь рік 1965 66 і от після одного з концертів підходить до мене жінка з однієї з цих родин. І каже, я дозволяю своїй сім'ї дивитися вас кожного разу, як ви на шоу Еда Салівена. пригадую, як мій брат, який симпатизував чорним пантерам, обурювався. Що вона має на увазі? Я бачте, дозволяю але у той час це так і було. Ми несли позитивний образ, і люди починали думати інакше. що це нормально дружити з чорношкірою людиною чи дивитися на її виступ? Це те, що відбувалося в ході руху за громадянські права у той час. і ми у той час у чомусь символізували зміни, що відбувалися в Америці. Чи ви вважали себе частиною руху за громадянські права? чи б ви вважали, що ваша діяльність робить якийсь внесок до нього? так? Звичайно, якщо ти чорношкірий і робиш такий позитив? Знаєте, нам часто задають це запитання. Звичайно, ми знали. Ми з тих часів, і у нас не було нічого. А тепер ми створюємо такий позитив. Ясно, що все ти розумієш. У афроамериканській громаді батьки казали дітям: ти представляєш нашу расу. Пам'ятай, коли виходиш за поріг, що треба поводитися з гідністю. Ми виростали з цими напутніми словами, і коли ми стали важливим моментом у русі за громадянські права, ми дуже цим пишалися і цінували. В цьому сенсі мотаун, крім вишколу, дав нам ще щось інший рівень, якого треба було досягти, мрії, які треба здійснити. знаєте, зараз дивишся на багатьох виконавців, які хочуть заробляти, і може заробляють більше грошей ніж ми заробляли за всі роки. Але хоч і вдається їм це, дивишся і думаєш, що бракує їм вишколу і класу, який треба мати, щоб виходити до публіки, А це ж важливо. Тепер про сукні. Ми такі раді, що ви надали для виставки наряди з вашої колекції. Ви їх самі вибрали. Такі гарні. Чому саме ці сукні? Якась причина, що саме ці? Ні, особливої причини, що саме ці немає. Лише те, що вони прибули сюди з Великої Британії, де виставлялися два з половиною роки. Їм вже багато років, і матеріал став крихким. Те, які потребують реставрації. один наряд в цих сукнях ми виступали перед королевою матір'ю. Ну такі гарні рожеві з перлами gowns. They weigh 35 pounds each. кожна важила під 17 кілограмів через усі нашиті на них прикраси. Звідти і аж сюди. Так, ми їх вдягли на виступ перед королевою матір'ю. Вони надзвичайно красиві. І на жаль, після двох з половиною років на виставці ми змушені їх зняти. Хоча мені завжди хочеться, щоб вони експонувалися. На них дивишся, і просто дух перехоплює. Боже мій! Вони після всіх цих років такі ж гарні. так, вони чудові і усе ще вражають. Ми хотіли цією виставкою відбити хронологічну послідовність. Спочатку більш ранні, і далі щоб побачити, як вони ставали усе розкішнішими. Адеґари флемботи вдягати їх було з задоволенням. Дуже вам дякую. Ні, ні. Я ще не закінчила. Хочу розповісти, як сукні опинилися в мене і як вони стали виставлятися нас було троє. Даян Рос, Френсис Беллард і я. Потім, коли учасниці йшли з групи, їхні сукні залишалися, тому що група продовжувала існування. На якомусь етапі Флоренс залишила групи. Таяна розпочала окрему кар'єру з її великими успіхами. А сукні залишалися в мене. Вони всі були складені в коробки, лежали в коробках у моїй складській кімнаті роками. Йрамакатусамтисде я навіть не підходила до них але якось з'явилася інформація, що нашу групу вносять до зали славу рок-н-ролу в Клівленді, штат Огайо, і я почула, що хочуть створити музей. І подумала, а може. Коротше, розмовляючи з представником зали Слави з приводу, внесення туди нашої групи, сказала, що маю сукні. О, справді, вигукнув підспіврозбовник. Ми стали співпрацювати. Вони приїхали, ми зайшли на мій склад, відкрили разом коробки, і вони взяли на себе кураторство». Ось як це почалося. Тобто, можна сказати, випадково, принаймні, вони були добре збережені.